Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, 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 єдина.
Хто на сцені засвітив?
Це команда
Позитив!
До здорового життя вас ми закликаємо.
Про усі його плюси вам розповідаємо.
За спорт і відпочинок ведемо агітацію.
Час міняти злу орієнтацію.
Здоров'я — це лідер.
Це норматив.
Вам з нами приємно, бо ми
Позитив!
А ми, дівчата, позитивні, несемо вам знання свої. А ми, дівчата, креативні, майбутнє рідної землі. Здоровим бути модно.
Здоровим бути приємно.
Здоровим бути весело.
Здоровим бути круто!
Всі, всі сьогодні доведу я секретів не люблю, я не п'ю і не курю. Займатись спортом я люблю. Хто цигарку закурив, хтось ту пляшку не допив. Він не знає навіть сам, що він здоров'я вже продав. Ля-ля-ля, шу-шу-шу. По секрету всьому світу, що з ним стане, розкажу. Ля-ля-ля, шу-шу-шу. По секрету всьому світу, що з ним стане, розкажу. Шу-шу-шу.
Сьогодні майбутня країна в небезпеці.
40% дітей від 14 до 18 років вже вживали алкоголь.
Кожен четвертий підліток пробував наркотики.
Щорічно від паління вмирає 3 мільйони людей.
В Україні тривалість життя становить 68 років. Це передостаннє місце серед європейських країн.
Наше здоров'я залежить на 50% від способу життя.
Я люблю тебе, світу, бо ти хороший, ласкавий, як теплі мамині руки.
Красивий і неосяжний, складний і змістовний.
Я хочу відкрити тебе, світе, для щастя, радості, любові.
Бачити тебе ясним, чистим і багатим.
Ми обираємо
Життя! Життя — це казка.
Життя — це диво.
Коли здоровий, тоді щасливий. Коли здоровий, тоді багатий. Звичайні будні тоді як свято.
І нехай у думках кожного з'являться морські хвилі, які змиють все те, що заважає нам бути здоровими і щасливими.
Я чула, що ти кликала кита. В будинок тиші він веде тебе.
Але ти мами очі уяви, коли вона відчує, ти в біді.
Тепер згадай світанок перший свій, свою сім'ю, їх сміх, свій перший сніг.
Згадай і те, що смугами життя малює шлях в щасливе майбуття.
І чорна смуга пройде, так завжди. Ти знов побачиш світло вгорі. Ну як, ти йдеш на поклики кита? Ось тільки пам'ятай, що ти не кит.
Людина ти!
Вставай! Прокинься!
З нами залишись!
Життя прекрасне! Подивись! Заграв промінчик сонця на стіні. Буває світло навіть на війні. Це світло знищує пітьму. Радий ти йому, хай воно живе в тобі. Ти маєш право обирати шлях. Здоров'я завжди подає нам знак. Залиш вагання назавжди, вчасно ти зійди з потягу в один кінець. Бережи життя, бережи свій дім, знай і пам'ятай, ми народилися щасливими дітьми. Бережи свій дім від усього зла, бо це все ближче, аніж нам здавалося.
Не слід забувати, що будь-які труднощі в житті – це теж досвід, який чомусь вчить.
Не треба розчаровуватися, в житті без труднощів не обійтись.
Життя – це боротьба, витримай її.
Життя чудове, не згуби його.
Борись за нього!
Твоє здоров'я лише в твоїх руках, життя здорове, усмішка на вустах, повітря, сонце, небо, гори, море сили додають. Люби природу, назустріч їй іди, найкраща сила для тебе в ній одній. Поганим звичкам сили ти найди, сказати просто ні. Життя одне, твоє життя.
Нам разом з вами жити, разом з вами поруч і здоровими, і щасливими.
Знайди час для ранкової гімнастики, це запас бадьорості.
Знайди час для спорту, це джерело сили.
Знайди час для тренування, це краса твого тіла.
Знайди час для захоплення, це секрет молодості.
Знайди час для здорового харчування, це джерело енергії.
Знайди час для кохання, це найважливіший скарб твого життя.
Кожен обирає собі сам алкоголь, тютюн чи може працю.
Міру радості, ціну розплати. Кожен обирає собі сам. Кожен обирає по собі друга, віру і життєвий шлях.
Слово для дуелі і молитви, шпага для дуелі, меч для битви.
Вибирає кожен, як уміє.
Хтось, мов недопалок, ледве тліє, хтось живе і творить, і життю радіє.
Вибирає кожен, як уміє.
Нам є із чого вибирати, нам є де застосувати свою молодість і талант.
На-на-на, давай! На-на-на-на-на, давай! Здоров'я ти обирай! У себе вірю вкладай! На-на-на-на-на, давай! На-на-на-на-на, давай! На-на-на-на-на, давай! Ти життю посміхнись, з негативом борись, і в реальності мрії сміливо ти втілюй. Будь щасливим завжди і крокуй до мети, і наповні позитивом життя своє ти.
Ми дивимось своє майбутнє з позитивом.
Ми звичайні підлітки, як усі в цьому залі.
Я навчаюсь, їм, сплю, зустрічаюсь з друзями.
Я не п'ю, не курю, не вживаю наркотики.
Ради себе, ради своїх мами і тата.
Я дивлюсь в своє майбутнє з оптимізмом і мрію.
Мрію стати журналістом.
А я лікарем.
А я танцюристкою.
Я не боюся труднощів.
Я вірю в себе і в свої можливості.
Ми обираємо життя! А що обираєш ти?
Бути здоровим чи ні – твій вибір.
Зроби його.
Обери життя!
А з вами була команда Південного ліцею
Позитив!
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.